Народ, всім привіт! Давненько нічого не знімав, не публікував на своєму YouTube каналі. І часу не було, і в принципі знімати не було що. <clears throat> Є два відео, архівні, так можна сказати. Постараюсь їх, ну, не знаю, коли завантажити. Ось зараз роблю новий проєкт на моєму каналі. Зараз ось роблю таку, знаєте, уборку, чистку ділянки. Це і буде проєктом. Буду показувати ось такі зарослі, кучугури. Це все ось видно. Це все вичищу. Ну і буду пробувати на землі щось заробляти. Не знаю, буде такий бізнес-проект, можна сказати. Взяв трохи землі в оренду. Ось, ну, більше розказувати нема що. Поки що ось так. Взяв землю, її потрібно вичистити всю. Потім треба це все пообгороджувати, щоб, не знаю, можливо, сіткою, можливо, дротом, ще не придумав. Ось, поки що треба це все вичистити. Ось, потрохи чищу, вичищаю. Ось такий буде проект. Думаю, буде цікавий. Планую багато чого зробити. Буду і садити на продаж овочі. Сад теж, думаю, зайнятись. Можливо, і тварини якісь буду тримати, господарство. Ще, якби, ну, остаточно не вирішив. Але планів багато, дуже багато. Контенту буде теж багато, тому що що не план, що не робота, вже є що знімати. Періодично буду виставляти відео і про кентавра. Якби, ну, він в цій роботі теж буде. Ось, багато вже викорчовував з ним. Ну, не відзняв, часу не було, спішив. Ось, але відео буде багато. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, хто що підскаже, на чому можна заробити, що можна посадити.
Ось, можливо, у когось вже є життєвий опит, то буду радий вашим порадам. Ось так. Допомагає мені ось така бензопила 170 штіль, сокира або по-закарпатськи фейса. <laughs> Ось так вичищається. Потроху, потроху. Ось так вниз. Думаю, щось з цього вийде. Ось там уже почистив. Зараз беру сокиру і сокирою ось таке, що дрібне, зрубую. Потім трактор, закапчаю косу і буду косити роторною косою. Думаю, піде, буде непогано так. Не знаю, вийде щось з цього чи не вийде. Якось вирішив ось так, знаєте, взяти і пробувати. Думаю, пробувати потрібно щось робити. Тому що час йде, життя йде. Потрібно робити якийсь собі оклад, заклад, дохід і так далі. А що робити на когось, а що на себе робити, в принципі, це все одинаково. Ну, краще, звісно, на себе, тому що у вас є ненормований час, працюєте коли хочете, скільки попрацюєте, стільки заробите. Ось, ну, це так, моя думка така. А можливо, мільйони не заробите, але, знаєте, собі на життя та вашій родині, думаю, буде вистачати з головою. Ну, буду пробувати. Ось тут трошки вже чистили. Ну, це бензиновою мотокосою косилося 55-кою штільом. Ось так. І ось там теж вже трохи почистилося. Ось. Ну, тут, можливо, щось посаджу. Ну, неможливо, а посаджу.
А там в самий верх це все потрібно вичищати. Це, ну, десь приблизно 3 гектари вгору. Тут я вже садив. Земля не сама найкраща. Жовтячка. Ось така. Ну нічого. Знаєте, що маємо, то маємо. Прицеп, диски. Ну, тут є ще в планах. Тут буду тримати навісне обладнання. Ось так, друзі. Думаю, щось получиться. З вашою підтримкою, з вашими порадами, рекомендаціями. Щось з цього буде. Тому, друзі, кому цікавий ось такий план проекту, підписуйтесь. Можливо, хтось теж так зробить, як я, і буде по моїм відео пробувати не повторювати моїх ошибок. Кому сподобалось, ставимо палець вверх, не забувайте підписуватися на мій канал, а також пишіть ваші коментарі, пишіть рекомендації. Всім до зустрічі!